Де місцина у Рахові, то є davna hata. В цій місцині пречудово гарно віддихати. Дивовижні краєвиди та й розташування. Мож побути з молодичком люто аж до рання.
Ей, гой, гой, люблю davnu hatu, бо можу розвіяти голу петли хату. Як побуду пару днів на такій природі, силу таку звідкись маю, як кінь на городі.
Баня, сауна, чан на такій природі у веселій компанії стануть у нагоді. Добре провести час з друзями в гарному місці. Якщо були якісь розлади, все стане на місце.
Ей, гой, гой, люблю davnu hatu, бо можу розвіяти голу петли хату. Як побуду пару днів на такій природі, силу таку звідкись маю, як бичок в городі.
Зима, осінь в давній хаті не лиш чарує, а й здоров'я, силу духу, моци подарує. Хочеться в Карпати часто приїжджати, щоб у давній хаті ще заночувати. Йо!
Ей, гой, гой, люблю davnu hatu, бо можу розвіяти голу петли хату. Як побуду пару днів на такій природі, закладу навесні ліпу в своєму городі. Як не крути, де б тобі не бути, але davnu hatu не зможеш ти забути. Йо! Ей, гой, гой, люблю davnu hatu, бо можу розвіяти голу петли хату. Як побуду пару днів на такій природі, силу таку звідкись маю, як кінь на городі. Дрова, дрова, чия очередь колоти.